Марина Геремес, виконуюча обов'язки начальника відділу розвитку агропромислового комплексу, під час апаратної наради повідомила, що нині можна подати заявку на отримання бюджетної дотації у галузі тваринництва.
Комісією з питань впровадження заходів програми розвитку агропромислового комплексу Сумської області до 2027 року оголошено про початок прийому заявок для надання бюджетної дотації для розвитку галузі тваринництва. Дотація буде надаватися за чотирма напрямками. Для нас актуальними найбільше будуть два. Це спеціальна бюджетна дотація на утримання великої рогатої худоби молочного напрямку продуктивності. Дану дотацію зможуть отримати суб'єкти господарювання, фізичні та юридичні особи, які на дату подання заявки утримують від 3 до 250 голів корів в розмірі 5300 гривень на голову, але не більше 530 тисяч гривень.
Заявки будуть прийматися до 1 вересня. Друга програма стосується придбання обладнання.
Та другий напрямок – це часткове відшкодування вартості доїльних установок та охолоджувачів молока об'ємом до 2000 літрів. Зможуть отримати дану дотацію також суб'єкти господарювання, юридичні та фізичні особи. На доїльний апарат надається 20 тисяч гривень максимум, на охолоджувач молока 250 тисяч гривень максимум та складає 80% від вартості закупленого обладнання. Обладнання має бути придбане з жовтня 2022 року по 30 вересня поточного року. Заявки приймаються до 1 жовтня. Підприємства вже почали готувати на минулому тижні документи за цими напрямками. На цьому тижні ми плануємо вже почати роботу з населенням.
Активно ведуться роботи по підготовці до зими. Про це звітував Геннадій Милашенко, виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства.
У нас проведені гідравлічні випробування, промивка системи. Було виявлено 31 порив, зараз 25 відремонтовано. Також проводяться паралельно роботи по котельному обладнанню та устаткуванню та запірної арматури. Паралельно у нас проводиться ремонт по ремонту покрівлі, хоча зараз негода ще додала роботи, але закупали також нашому управлінню. Також було закуплено, передано МНС нашому управлінню 68 рулонів вже видано.
Микола Чернов, очільник Шосткінської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості, озвучив цифри статистики по працевлаштуванню безробітних.
Протягом тижня роботодавцями до центру зайнятості було надано 23 вакансії. За особистими заявами статус безробітних отримали 31 мешканець нашої громади.
Працевлаштовано за тиждень за сприянням служби зайнятості 15 безробітних.
Безробітні працюють на громадських роботах. Частину цих робіт оплачує фонд, а частину фінансує міський бюджет.
З минулого тижня на громадських роботах та інших роботах тимчасового характеру працюють 74 безробітних. В старостинських округах 35 чоловік за кошти фонду, 34 – це в місті Шостка за кошти місцевого бюджету та комунального підприємства «Шостка Зеленбуд», і 5 безробітних працюють в міському територіальному центрі на заготівлі дров для опалювального сезону.
Енергозберігаючі заходи впроваджують у Шосткинській центральній районній лікарні, які саме розповів головний лікар Олег Штогрин.
На минулому тижні отримали через Укрпошту більше 1300 лампочок економних, ті, що по постанові Кабміна. Ми оперативно спрацювали, лампочки з Конотопу вівторок привезли і зараз займаємося поступово їхньою заміною.
Олександр Жук, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги, повідомив, що до амбулаторій населених пунктів громади в найближчий час будуть завезені дрова.
В ході контролю заходів по підготовці до зимового періоду ми відвідали на минулому тижні Клишки, Чапліївку і ВОД. В Чапліївці оглянуто було приміщення на предмет можливого розташування переселенців. В Івацькій амбулаторії проведені роботи по монтажу нового твердопаливного котла. На цьому тижні роботи будуть завершені.
Міський голова Микола Нога озвучив завдання для всіх старостинських округів – пришвидшити роботу по створенню умов для переїзду переселенців з районів, які потерпають від ворожих обстрілів.
Це інформація для всіх старостинських округів. Ми будемо прискорювати і посилювати роботу по допомозі переселенцям. Переселенцям не з Дальнього Сходу, а з сусідніх громад. І тому треба швидше відремонтувати Чапліївку. Ми там обіцяємо, що будемо туди розміщати переселенців, які знаходяться на сусідніх територіях. Там скільки у нас буде кімнат? 10? Олександр?
Да, до 10 кімнат.
10 кімнат. Ну, щоб...
Нам потрібен фінансовий додатковий ресурс.
Ну, давайте будемо виділяти додатковий ресурс, якщо треба підрядника, підрядника, але треба терміново підготувати ці приміщення. І до всіх старостинських округів, кожний старостинський округ готує 2-3 садиби, в які можна прийняти переселенців.
Добре.
Ми складемо такий графік, і ви будете зв'язуватись з відповідними територіями, контактувати з ними і будемо допомагати, щоб люди знаходили можливість переселитися в більш безпечне місце. Це не значить, що всі покинуть і приїдуть до нас, але частина людей, і особливо з обмеженими можливостями, які є на тих територіях, і ми будемо їх приймати до себе.